Поля, лісосмуги, ґрунтові дороги, стежки між селами, якими люди ходили навпростець. Усі ці місця на Сумщині на багато років стали небезпечними для людей. Російські військові залишили по собі безліч вибухонебезпечних предметів. Зараз над їх знешкодженням працюють фахівці. Начальник відділу вибухотехнічної служби поліції показує найпоширеніші знахідки. Це, наприклад, ста п'ятдесятидвохміліметровий боєприпас промислового виробництва. Це значить тридцять-п'ятдесят метрів тотального ураження і небезпека загалом до півкілометра довкола.
Калібр – це діаметр ствола, який вистрілює цей, цей снаряд. Це один з найпотужніших. Такий снаряд вистрілює з самоходних артилерійських установок типу МСТА-С. Це такі здорові гарматні на базі, танковій базі пушки з здоровенною кабіною, у яких є здоровий ствол, який вверх направлений зазвичай, і вистрілює кудись там навісним, навісною траєкторією.
А так виглядають ста двадцятип'ятиміліметрові снаряди. Остерігатися мешканцям області слід і протитанкових мін. Саме на таких нещодавно підірвалася бригада електромонтерів на Тростянеччині.
У даному випадку це була протитанкова міна такого типу Т М шістдесят два, але, на жаль, саме в тому місці, де вони підірвалися, там, крім, так, окрім такої міни, стояв ще і окремий якийсь фугас знизу. Ну, типу, наприклад, такого снаряда під міною. Тому і потужність вибуху була вкрай велика.
Часто натрапляють фахівці і на протипіхотні міни.
Часто, як з якими ми стикаємося, це такі ось протипіхотні міни, як О З М сімдесят два і МОН п'ятдесят. Що одна, що інша можуть встановлюватися як в керованому варіанті, тобто десь людина, той же вояка Збройних сил там окупаційних, наприклад, міг перебувати на віддаленні безпечному і чекати, коли необхідно нажати на кнопку для того, щоб міна спрацювала. Але найбільше ми зараз виявляємо таких мін, які встановлені так званими способом розтяжки.
Такі міни приводяться в дію зриванням мотузки чи нитки, прикріпленої до неї. Страждають від цього, розповідає Олег Євлаш, не тільки люди, а й тварини – лисиці, олені, собаки.
Але вона, наприклад, на території України піротехніками організовано,
Знаходять вибухотехніки і так звані протипіхотні міни-сюрпризи.
а ті, які відрізняються від звичайної протипіхотної міни, коли наступив і вона вибухає, то ця відрізняється, якщо вона нажата, то вона приведена в бойовий стан, але не вибухає. Вибухне вона тільки, коли буде знята нагрузка. Тобто, якщо це е, Збройних сил там боєць наступив, і, то він не вибухне, допоки не зніме ногу. Або ж такі міни-сюрприз використовуються не для таких зазвичай випадків, а для того, щоб протитанкову міну встановити, а під нею, і, а перед цим під нею сховати міну-сюрприз, яка буде нажата протитанкова міна і чекатиме, коли хтось, розміновуючи, знімає протитанкову міну.
У такому випадку, розповідає фахівець, гинуть практично всі, хто перебував довкола знахідки.
Довжини, більшої довжини та труба, яка зі служби Головного управління Національної поліції в Сумській області.
Російські військові нерідко залишали одразу кілька мін, розташованих вертикально, інколи в комплексі з гранатами. Ручні гранати теж можуть бути прикріплені на розтяжках і роками чекати, поки їх приведуть в дію.
Це ідеальний солдат. Тобто вона не причеплена до кільця з чекою із той же гранати.
Невеликий розмір дозволяє просто замаскувати їх в будь-якому місці.
Такі ж самі навіть самі.
Небезпеку можуть становити і ручні гранатомети.
А це стосується того, їх особливості привед, то вони мають бути або вистрілені, або знищені.
Ось такі найпоширеніші в зоні бойових дій. Якщо вони вже приведені в дію, то можуть вибухнути навіть самі собою.
Їх носить, зберігати в такому вигляді вже, вже смерть — це найбільш потужні, найбільш здорові боєприпаси.
Брати їх до рук, заглядати всередину категорично заборонено. Також і в містах, і в полях Сумщини знаходять справжні свідчення злочинів російських військових, заборонені міжнародними конвенціями.
Він був схований у так... Як приклад, ми вилучили елемент від ер ес зе о «Ураган», такі, які відносяться до систем залпового вогню. Це система середньої потужності системи ер ес зе о «Град» – це найменші, ер ес зе о, ер ес зе ве «Ураган» – це середній, і ер ес зе ве «Смерч» – це найбільш потужні, найбільш здорові по діаметру системи залпового вогню. Ну, в даному випадку це найбільш поширені, які були застосовані на території Сумської області, це касетний елемент, касета порожня, як каркас, як скелет для е, касетних боєприпасів, якими вона була споряджена до вибуху, які розташовувалися навколо всередині цього е, боєприпасу. Е, він був схований у так званій трубі, яку необхідно було вистрілити, і в певний момент вона над ціллю розділялася. Оця частина вилітала з труби тієї і розкидувала, відстрілювала боєприпаси, касетні боєприпаси. Вона у нас схована, її не видно.
Осколки від кожного боєприпасу розлітаються на відстань п'ятдесят-сімдесят метрів, покриваючи загалом площу, яку можна порівняти з футбольним полем.
Аграріям зачищати поле, то що, а зараз вони навіть не слухати телевізор. Більш потужні.